Скупі та жадібні люди – це ті, хто психологічно не виріс. Скупість і жадібність йде з дитячої позиції, адже саме діти бачать світ не надто багатим, адже у них ресурси обмежені батьками. Тому що саме мама за дитину вирішує, буде у неї нове лего чи ні, куплять дівчинці нову ляльку чи ні. Тому діти, вони важко діляться, адже не від них залежить, коли їм куплять знову улюблені цукерки. І жадібні люди психологічно, ментально через якісь свої травми продовжують усередині отут залишатися маленькими. А ось у дорослих психологічно людей ресурси в голові завжди нескінченні. Вони бачать світ в достатку, тому що все на рівні їхньої підсвідомості вони у своєму житті контролюють самі.